Ті події, які відбуваються у Києві, лякають будь-кого, хто бачить це, хто причетний до цього. Біля ста людей загинуло, сотні поранених. Найголовніше завдання, яке стоїть сьогоднішній день, припинити кровопролиття. Це перше завдання. Друге завдання – зробити все, щоб винні в цих подіях понесли відповідальність. Третє – зробити все для того, щоб ні в якому разі не було розколу країни. Тому що деякі політики починають вже говорити про федералізм країни, сепаратистські настрої, і рух іде в цьому дуже небезпечному напрямку. Також в цій угоді було прописано те, що президент вже не має диктаторських повноважень. І ми це зробимо через декілька годин в парламенті, проголосувавши повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Це ключові речі, які повинні відбутись в найближчий час. Я впевнений, що ключове питання дострокових президентських виборів також дуже важливо. Але прийняття цього закону могло б мати дуже гарне е, рішення, якщо б це рішення було прийнято тиждень тому. І впевнений в тому, що якщо б це рішення було прийнято, не було б так багато жертв, не було б так багато постраждалих. І впевнений в тому, що сьогодні, після дій, коли була перейдена червона лінія, багато людей будуть незадоволені. Одне можу сказати, що впевнений в тому, що люди будуть вимагати і робити все, і не будуть розходитись до того, до того моменту, поки всі умови, які прописані в, в цьому договорі, не будуть виконані.